Доброго дня, пасічники! До вас звертається Сергій Іванович, Аккерманська пасіка. Ось іду на нову почту забирати посилочку, яку прислали безкоштовно по розіграшу. Коростер ЮА. Аккерманська пасіка попала двадцятим номером. Виграла бджоломатку Бакфаст. Так. Забрали з нової почти ми посилочку. От така от коробочка. Маленька, гарненька, акуратненькая. Ось вона. Все написано, все підписано. Фамилия, имя, отчество, размер сапог. Все тут чітко. Без всяких яких. Так що виграли. Даже не надіялися, чисто случайно. Маточка, яка прийшла новою поштою по виграшу двадцятим номером. Ми були зареєстровані. Аккерманська пасіка. Значить, світа була випущена учора. Довго не хочу ждати. Це вже вчора я відкрив маленький отвір. А сьогодні я просто не буду дожидатися здорового отвіра. Ну от, уже бджілки з маточкою новенькою цією Бакфаст поздоровалися, обнюхалися, прийняли її запах. Бо в цій сім'ї ні одної лічинки, ні одного розплода нема, ні відкритого, ні відкритого. Я тепер просто тупо відкриваю матку цю і ми наблюдаємо. Це теж Бакфаст. Так, давай виходь, наша козирна. Давай, що ви там? Пускаєте її до себе? Пускаєте? А ну-ка.
О, дивимося. А ну-ка, що вони там хочуть із неї? Облизують или тоже зажимають? М? Сейчас мы посмотрим. Непонятно, да? Так, что там? Да. Так же само. Зажимають у кубло. Що то їм не подобається. Де вона тут? Эй, жопа, дайте мне ее. Да, что-то они к ней не очень. Не хочуть вони з нею дружить теж. Що-то їм не подобається, не їхня вона, да. Ей, шпіндельови. Доброго дня. Времени суток. З вами Аккерманська Пасіка і Сергій Іванович. Я сьогодні в траурі відкрив вулика, де була підставлена бджоломатка, вигравша по конкурсу. Вот. Перший заход. Її не прийняли, я запускав на рамочку. Дав я їй ще її три дня, чотири дня. Думав, вони ще більше із неї обнюхаються тут, поработають. Коротше, грохнули вони її. Убили. Шкодники, що ж ви наробили та, га? Що ж ви мені таку матку загадили, га? Коротше, я не знаю. Пишіть в коментарях, як можна так от в клеточки убить матку, а? Я ж перший раз випускав, бачив, що вони її не приймали. Я ще раз її туди запустив. Вот. І через маленький отвір вони таку біду зробили. Не можу понять чому. Коротше, перший раз така от в мене історія. Да.
І виноватий я, конечно. Надо було ще їм дать дольше подержать, да? А куди ж держать? Я ж маленький отвір відкрив. Невеликий. Друге діло б великий. Було колись у мене так. Великий відкривав, вони випускали, потім убили. І я на дні вулика знайшов мертву. Ну це було давно у мене. Один такий єдинственний раз був. Вот. Один, а, ну да, було по-другому. Я запустив зверху, вони прийняли, все нормально. Но я її на другий день знайшов перед літком. Це було років п'ять, наверное, назад. Три-чотири года, да, ну десь так. А и вот она с красной цяточкой, вот она на конкурсной основе. YouTube U A, там, ой. Ну, короче, я в трауре, ребята. Пишите мне в комментариях. Ставьте лайки, можете не ставить, бо я в траурі, это точно. Короче, таку маточку мені. Подарок. Ви що зробили з подарком мені, а? <coughs> Ще підождать не могли, я підкрив обом. Та що відкрив? Нема що відкривати. Ну, якось так. Пишіть в коментарях, було кого таке, щоб через маленький отвір вони зробили таку біду. Всі кажуть, що ні. А я ось бачу, що да. Так що з вами була Аккерманська Пасіка, я пчеловод, бджоляр Сергій Іванович. Підписуйтесь, ставте лайки, балалайки. До побачення вам.